Ігор Бичков готується до міжнародних змагань. Молодий військовий п'ятий рік представляє Нацгвардію на чемпіонатах України з греко-римської боротьби. Зараз прагне підняти жовто-блакитний прапор на найвищому міжнародному п'єдесталі, аби там вкотре прозвучав гімн України.
Я зрозумів, що можу не тільки нести службу, але й повинен представляти Україну на міжнародній арені. Я е, мав змогу набрати е, хорошу форму, підійти до чемпіонату України в найкращій формі, здобути золоту медаль і е, мати право представляти Україну на чемпіонаті Європи.
Повномасштабну війну гвардієць зустрів на спортивних зборах.
На олімпійській базі в Конча-Заспі якраз ми готувалися до чемпіонату Європи, який мав пройти в березні місяці. Після тренування нас всіх викликали до частин, і ми взяли до рук зброю.
Служить в армії та нарощує спортивну міць. Каже, постійні тренування, сила волі та наполегливість приведуть до європейської першості. І це його подвійний вклад – захищати та підвищувати імідж країни спортивними здобутками.